Усім привіт, друзі! Primex Finance нещодавно оголосила про партнерство з XDEFI Wallet. Це децентралізований багатоланцюжковий гаманець. Ця співпраця забезпечує додаткову зручність для користувачів Primex, дозволяючи їм легко інтегрувати свої гаманці з платформою. Гаманець XDEFI виділяється широкою підтримкою понад двохсот блокчейнів, що полегшує користувачам керування широким спектром криптовалют і N F T. Зберігаючи характер гаманця, гарантує, що користувачі мають повний контроль над своїми коштами, підвищуючи безпеку. У рамках партнерства Primex і XDEFI Wallet вони запустили кампанію в Galaxy, яку ви можете перейти за цим посиланням. Учасники можуть заробити ексклюзивні Early N F T, виконуючи прості завдання, такі як встановлення гаманця, XDEFI, стеження за XDEFI Twitter, Primex Twitter і приєднання до Primex Discord серверу. Сам Primex пропонує унікальний протокол спотової маржинальної торгівлі на основі Credit Buckets. Ці пули ліквідності позичають, дозволяють трейдерам позичати кошти для торгівлі за допомогою кредитного плеча, одночасно дозволяючи кредиторам отримувати відсотки за надані активи. Також ви можете під'єднати свій гаманець тепер з допомогою XDEFI, якщо ви його скачали, ви можете приєднатися з допомогою нього і торгувати з допомогою коштів з цього гаманця. Тепер ця функція доступна. Отож, щоб забезпечити чесне та децентралізоване виконання торгів, Primex використовує мережу ботів Keeper, розміщену у спільноті. Ці боти керують ліквідаціями та виконують автоматичні операції на платформі. На додаток до кампанії Galaxy Primex пропонує винагороди через програму реферальну та через програму амбасадорську. Тобто ви можете приєднатися, запросити друзів і отримувати з цього винагороди з допомогою реферальної програми, та також приєднатися до амбасадорської програми та виконувати різні завдання і допомагати Primex в якості послів. Загалом Primex партнерство з XDEFI Wallet приносить користувачам додаткову цінність, пропонуючи розширену інтеграцію гаманця та можливість отримувати винагороди за допомогою цікавих кампаній і програм.